Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Найдоступніший і дієвий спосіб покращити вимову та дикцію є скоромовки. Це не просто смішні віршики, які вчать діти. Це ще й корисна гра, яка допоможе контролювати вимову та розвивати мовленнєвий апарат. Освоєння скоромовок – заняття веселе та корисне. Вправляйте дитину та допомагайте правильно вимовляти звуки, спонукайте до чіткості. А ще дітки з задоволенням вчать коротенькі віршики. Починаємо? Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Садівник в саду працює, сапа в нього і граблі. Він сапає й обгортає все, що лізе із землі. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Під березою в грозу заховав Захар козу, джміль джмелеві джуркотить, дивись, дощик крапотить. У зливу жахливу під кущем дуже змоклий жук з джмелем. Курли, курли, курличуть, курличуть журавлі, курличенням накличуть весну по всій землі. Сумно солов'ю у лісі, він сидить у нас на стрісі. Так він солодко співає, весну й сонце прославляє. Виконаємо останню скоромовку швидше та голосніше. Сумно солов'ю у лісі, він сидить у нас на стрісі, так він солодко співає, весну й літо прославляє. Ви молодці! До нових зустрічей!